І так, от є в мене соя. Не знаю, як вона називається навіть. Колись товариша брав. Тоже і він не знає, як вона називається. От. О. Такий вона має. Понятно, що вона ще о, ці бобики може скинути там. От. Але все рівно. З такими умовами, як були, з цією спекою. От, це тут тридцять друге міжряддя. Висота її зараз десь метр. От. Видно густоту ось на метр. О. Бубок до десяти на метр виходить. Так. От така соя. Аполло даже, ну, є, у мене Аполло там теж гарне все, ну. Їй до Аполло як, верніш наоборот, Аполло до цієї сої. Ця не тріскається. Не, не це є. Стоїть. А Аполло висипається, ну. І такий фон неї. Вся як одненька, рівненька, рівні сходи. Даже є маленькі, он. Зараз вже вийде. Є маленькі ось. Тут щось з краю, вона чи пізно сходила, чи що. Я, я не знаю, що це тут. Воно б ще то однаково сходило. Але ось. Її висота, ну, тут двадцять п'ять сантиметрів. І то тут, якщо видно. Ось. На одній сої раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Не, подожди, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім бобиків, да. Не знаю, як називається. Самому цікаво, але я вже пробував там і таку, і таку сою. Того року це Аполло купили. Ну, хороша соя в тому, що вона рання. Ти казав, під е, де можна пізніше сіяти, то краще з Аполло. От. Бо ця трошки пізні... довше стоїть ця соя. О, пізніше. Але теж, ну, не, не пізня, скажу так, нормально.
Так брав, пробував різні сорти, то це жалко, що не знаю, як називається. Ну, з краю взагалі, ну це понятно, що крайовий ефект. Вже тут тут всипано, звісно. Бобів. І, і знову убіждаюсь, досвідчуюсь. Я її був пробував на шістдесятому рядку сіяти. О. Чим рідше, тим, ну не чим рідше, там воно через метр сіяти, як ти казав, ні, десь. Оце тридцять друге, навіть ще чуть-чуть ширше міжряддя, взагалі бомба. Ну, так.